У Луцьку цієї ночі вибухнув «Лексус». Близько опівночі щось гучно рвонуло на проспекті Волі. Як з'ясувалося, епіцентр вибуху – автостоянка торговельного центру «Гранд Волинь», а точніше припаркований там елітний позашляховик. На місці інциденту всю ніч працювали експерти-вибухотехніки. Попередньо відомо, що вибухнула граната Ф1, яка була прикріплена під кузовом «Лексуса». Сама автівка вціліла, спустило лише колеса та уламками пошкоджено кузов машини. Вибух також зачепив ще три автівки, що стояли по сусідству із «Лексусом». З людей під час інциденту ніхто не постраждав. Хоча у будівлі було людно, там розташований нічний клуб, де якраз у розпалі була вечірка. Нині про інцидент нагадує лише розбита шибка та вибоїна на бруківці. У поліції за цим фактом триває розслідування.
Вибухотехніками було здійснено детальний огляд даного місця вибуху і знайдено металеві уламки, зовні схожі на гранату F1 та запал до нього. Постраждалих під час вибуху немає, пошкоджено 4 автомобіля. Відомості про дану пригоду внесені в єдиний реєстр досудового розслідування.